Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось на те, як підготувати навушники Walker's Razor Slim та подібні їм до використання із перехідником для шолому. Варто зазначити, що сьогоднішній огляд буде стосуватись саме моделей на кшталт Walker's Razor Slim зі звичайним таким от текстильним обідком, який необхідно акуратненько підрізати для того, щоб дістати кабель, який йде з одного навушника до іншого. Цього недоліку з підрізанням а лишені навушники лінійки TactiGrip, якщо ми говоримо про Walkers, де є можливість обідок акуратненько розібрати і потім його зібрати. У нас тут вже присутня одна пара таких навушників, яка таким чином була розібрана для деяких демонстраційних відео. І зараз ми покажемо, як це робити, якщо у вас в даному випадку звичайні, прості, доступні, досить таки популярні Walker's Razor Slim. Одразу зазначу, що між звичайною моделлю Walker's Razor Slim і Walker's Razor Slim серії Patriot є одна єдина відмінність. На серії Patriot у нас на обідку є липучки для патчів, які йдуть в комплекті, або ви можете накріпити свої. Так чи інакше, якщо ви будете розрізати і знімати обідок, в більшості випадків ви все одно будете його викидати. Тому, коли у вас є змога обрати між от такими навушниками з патчами і такими навушниками без патчів, і ви знаєте, що будете ставити їх на шолом, то в більшості випадків дешевше вам буде взяти той варіант, який без патчів, бо від обідка ви все одно будете позбавлятись. Цей лайфхак не працює для навушників в оливковому кольорі, адже виробник не робить звичайних навушників в оливковому кольорі, тільки патріотичної серії, тільки ті, що з патчами. Але, наприклад, для чорних та для піщаних це цілком працює. Отже, от наші звичайні піщані навушники звичайної лінійки Walker's Razor Slim. З цими навушниками у нас йшли інструкція та батарейка. І от як ми бачимо, у нас кабель, який з'єднує обидва навушника і який необхідний для того, щоб вони обидва коректно працювали, він у нас проходить через обідок, оцей наш текстильний. Так чи інакше, як не крути, для того, щоб кабель звідти дістати і при цьому зняти обідок, нам необхідно акуратненько зробити на ньому надріз, який дозволить його дістати. Головне – не пошкодити сам кабель. Отже, давайте подивимось, як це виглядає. Сам надріз ви, наприклад, можете зробити ножиком. До речі, такий та багато інших ножиків згодом теж мають з'являтись у нас в асортименті. Отже, робимо максимально акуратно надріз і намагаємось нічого не пошкодити. Перевіряємо, чи дістається кабель. Так. От, як ви бачите, я зробив початковий надріз і перевіряю, що кабель дійсно з нього дістається. Таким чином, ми бачимо, що можна акуратненько-акуратненько рухатись далі і робити надріз до кінця. Отже, ми бачимо, ободок має надріз, і через цей надріз ми можемо з вами спокійно дістати кабель. Далі лишається така найменш тендітна частина цього процесу, а саме, нам треба оці вусики, які йдуть з ободку, акуратненько дістати з оцих от, е, чорних частинок, які тримають ці вусики. Там всередині цих чорних деталей, по суті, е, вусики мають самі по собі таку сплюснутість, яка дозволяє їм триматись. Тому для того, щоб знайти правильний ракурс між отвором в цій частині та вусиками, нам треба буде їх акуратненько крутити в різні боки.
Один вусик дістали з двох на цій половині, і тепер по іншій половині воно досить легко таки прокручується. О, дістали. Ну і тепер дивимось так само по іншій частині. Як вже було сказано, цей процес є найменш тендітним з усього процесу розборки наших навушників, тим не менш, ми його з вами подужали. Головне в процесі, знову ж таки, не пошкодити сам кабель, і тоді все має бути добре. Якщо вам треба буде ставити перехідник, який сам по собі має аналогічні вусики, як на цьому обідку, то буквально вам ці вусики буде сенс вставляти всередину цих чорних деталей. Якщо ж вам треба буде ставити перехідник, наприклад, типу чебурашка, то для того, щоб поставити перехідник на кшталт чебурашки, вам необхідно буде ще відстібнути оці чорні деталі. І отут одразу важливий нюанс. Ні в якому разі не пробуйте відкрутити їх тут. Візуально може здатись, ніби от тут от ця частина це є гвинтик, який вставлений в корпус. Але ні. Насправді це просто такий пластиковий виступ, який схожий на гвинтик, який з таким жеребком зроблений. Але якщо ви спробуєте покрутити його викруткою, ви просто зіпсуєте пластик, і воно не буде нормально тримати цю чорну деталь. Натомість, якщо вам для того, щоб встановити ваш перехідник, треба зняти цю детальку, то треба її акуратно або руками, або якимось мультитулом, викруткою, чимось піддіти і відстібнути. От приблизно отак це виглядає. Відстібнули, і у нас тепер цей виступ є відокремлений. От. Для цілей цього відео я відстібнув лише одну детальку. В рамках окремого відео, яке буде присвячене саме насадженню чебурашок на навушники, ми повідстібуємо інші детальки. Але в цілому процес виглядає саме таким чином.
Якщо ж вам потрібні ще навушники цих лінійок Walkers, а також перехідники для них на шолом, то ви можете знайти ці навушники і ці перехідники у наших інтернет-магазинах Ergass та Шухевич. Бажаю всім міцного здоров'я і слава Україні!